Різницю відчуваєте між е, от, е, конституційною територіальною громадою і оцією громадою, яку е, затіяли оці сувер- суверенний корінний народ України?
Ну, я не вивчала їхні там питання, не вивчала так там.
Відчуваєте різницю? Не вивчали, да? Ну, мені просто цікаво.
Я не вивчала, тут якби я вникала глибше, то я би, може, різницю.
Оце тоді і запрацює ваш механізм, коли ми вислухаємо це.
Да, я зараз розкажу різницю. Алло. Ром, я зайнята, можна я
Тому не вдалося. Якби ви робили так, як вже прописано в Конституції, то всі питання без власності і судовими позовами були б е, легше.
Різ... Ну, справа в чому?
Угу.
Е, е, Справа в тому, що чим відрізняється е, територіальна громада конституційна від суверенної територіальної громади?
Угу.
Значить, е, вона відрізняється, от я вам розкажу, як це відбувалося взагалі в природі з тими суверенами, да? Коли ми поча-, коли ми почали проводити, а я тоді ближче сяду, ви підете, да?
Да-да-да, будь ласка, сядьте поруч.
Значить, е, коли ми перше, про-, коли ми побачили, що немає, оце, е, як в Польщі, в Польщі, Чехії, Словаччині, там же, я вибачаюся, то я до вас піду. Візьми. Значить, е, Польща, Чехія, Словаччина, ми ж от, е, останні д-, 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 дві неділі тому було три круглі столи з поляками. І вони нам говорили, що в вісімдесят дев'ятому році, а ми ж спочатку вивчили це чотири роки тому, що в них це відбулося, що в вісімдесят дев'ятому році вони взяли і зафіксували все національне багатство на громадян України через територіальні громади. Е, територіальні громади – це юридичні особи публічного права власності. Тобто у нас в Україні, як і в всьому світі, два права власності. Перше приватне і публічне та спільне національне багатство. Я коли побачила, що в Європі два права власності, а мені в інституті цього не викладали, що публічне право власності є, це національне багатство, про яке ви говорите. Значить, я почала шукати, де воно в нас зарито. Зарито, знайшла. Е, В Цивільному кодексі друга, триста шістнадцята, триста сімнадцята, вісімнадцята говорить про те, що територіальна громада – юридична особа публічного права власності і держава.
А це в новому кодексі, це в новому кодексі.
Це в Цивільному кодексі.
А це дві тисячі четвертого року, так?
Так, а в старому кодексі теж було, але воно там з моменту, е, прийняття статуту було. Якби вони в дев'яносто шостому році провели загальні збори, і, е, а в дев'яносто шостому році змінився власник. До дев'яносто шостого було адміністративна територіальна одиниця в особі Ради народних депутатів власнику, а потім з дев'яносто шостого територіальна громада.
Ради, так.
Тобто в дев'яносто шостому році, коли вступила в законну силу Конституції, повинні були провести загальні збори і передати власнику територіальній громаді оцю всю власність на баланс. І шляхом прийняття статуту виникала юридична особа. Там те ж саме, зараз просто інше законодавство, час інший. От вони цього не зробили. І, і, і за що ж воюють? За, воюють за вплив за неоформлене національне багатство. Поляки, коли оформили, у них є зафіксована власність, вони її бачать, вона публічна, відкрита. Значить, і вони за цей час її тричі примножили. То, що в них працює цей інструмент примноження, розвитку.
А у нас цього інструмента нема, тому що ми не знаємо, що нам належить, воно розкрадається фактично, да? Е, е, нівелюється взагалі національне багатство. А для того, щоб його примножувати, треба зафіксувати і почати його примножувати через міські ради чи через безпосереднє управління. Чого? Того, що е, ми, коли почали вивчати сто сорок другу і сто сорок третю статтю Конституції, то сто сорок друга це матеріальна фінансова основа, це ж ви, це вас вже стосується, економічна. Що таке матеріальна фінансова основа?
Угу.
Це те, що не продається. А сто сорок три...
Економічна основа держави ви маєте на увазі?
Ну, там написано е, матеріальна фінансова основа тери-, е, е, є е, власність територіальної громади.
Власність, так.
Так.
Економічна основа держави — це власність.
От.
Це власність.
Основа — це значить те, що не продається, фундамент.
Так, так.
А сто сорок третя говорить про те, що примножується через комунальну власність, комунальні підприємства, організації, установи.
Зонтик возьмите.
Тобто територіальна громада, коли оформлюється як власник, у неї є баланс, власність на балансі, вся перелічена, і вона зафіксована, відкрита. І примножується вона через такі утворені комунальні підприємства, це не обов'язково Ж К Х. Наприклад, меблеве виробництво, там двісті людей працює.
Ж К Х там нічого не примножується, там просто є все приватне.
Да, ні, ну я для чого говорю?
Так, так, це...
Того, що е, Ж К Х там по собі вартості у нас виходить власність, ой, е, послуги.
Так, так.
А все інше, там, тобто якщо є гроші, воно примножується через такі підприємства. Я чого говорю не тільки комунальні? Тому що всі люди щось е, сприймають, що комунальні підприємства, організації, установа – це тільки ЖЕКи.
Так, то так сприймається, бо так думали.
Так от ми це побачили і зараз почали виправляти все це.
Дивіться. От дивіться, в шостий пункт.
Але от я про що різницю?
Що я пропоную? Що зараз на даний час, оскільки все вони розікрали, то я знаю, в них нема.
Да. У них документів нема, ви знаєте, юридичних.
Так нам треба зараз під- привести інвентаризацію, не люстрацію, ми навіть не знаємо толком, що воно означає, це слово, зміст цього слова. Нам треба провести інвентаризацію всього майна у всіх областях. І подивіться, визначити, воно є чотири типи того майна. Сума майна, що є у власності громадян кожної області, сума, що є у власності держави, сума майна, що є у власності закордонних інтервентів, інвесторів, які вивозять в чужі держави прибутки та сплачують ті держави податок з прибутків тих підприємств, експлуатуючи наших громадян, і сума майна, яке зруйноване, знищене, встановити причини, хто винен в цих злочинах.
Угу.
Тобто все майно, яке було, воно було загальнонародною власністю.
Я знаю, да.
Неважно, чи воно належить до державної, чи до комунальної, воно все було рівно, воно наше було.
Нема, у нас зараз по новій конституції нема державної окремої власності. Є тільки територіальних громад власність, тому що гром...
Ну, ну так от та наша власність, вона розплилася по тих всіх от чотирьох каналах.
держава – це громади. Я це знаю.
Нам треба розібратися, де що є.
Значить,
Взяти станом на дев'яносто другий рік.
можна, можна я поправочку, як юрист?
Так, так, так. Так, так.
Отут перший пункт, де ви прочитали, от, Прочитайте все.
Що є у власності громадян кожної області.
Ага, другий пункт.
Е, Що є у власності держави Україна.
Надіть окуляри.
Третє слово, що є у власності закордонних інвесторів. І те, що зруйнували.
Так от дивіться, в чому справа. Е, коли ми почали досліджувати законодавство, як воно то в дев'яносто шостому році, коли змінився власник, і вони цього не зробили, не змінили власника, територіальні громади не утворили.
Мы просто не знаем, где они там лежат.
Не знайшла я окуляри. Этот, е, е, що повинно було статися? Значить, е, повинен е, фонд держмайна виникнути тільки після того, коли в кожній громаді є реєстр власності території.
Так. І вони брали би реєстр і фонд, сказали, майна.
І потім виникає. Да. А в них фонд висить в повітрі.
Так.
Значить, е, крім того,
І просто висмикує об'єкти і продає.
а в нього повноважень немає, тому що власник територіальна громада. Хоча в них і документів немає.
Але вони порушували, вони перевищували повноваження свої.
Я це розумію, але документів ні в кого немає. Власник не віддавав територіальна громада, все.
Не віддавав, ми не віддавали, вони нам наше продавали.
Ми в Сєвєродонецьку, наприклад, побачили, що Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» пані Семенюк Самсоненко нікому не віддавала. Вони віртуально це передавали. Як я кажу, на заборах пописали Фірташ, все. Тобто документів в них нема. Нас Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» чекає, поки ми утворимо громаду і заберемо. Оформимо. Так от, що я, що я проти е, того пунктика, де ви написали інвентаризацію всього державного майна, я вам зараз скажу. Тому що в них повинно бути реєстр власників, повинен бути за Конституцією і власності, за Конституцією.
Я не кажу, ні, ні. Я пишу не державне майна, а майна, яке є в областях.
І в областях теж. От дивіться, у них воно повинно бути. Якщо ми зараз почнемо інвентаризацію, ми їм будемо допомагати. От інвентаризувати оце, що ви написали, зруйноване, сто відсотків. А те, яке зараз є, воно повинно в них бути в реєстрах. Бо стаття сто сорок два Конституції говорить про те, що є об'єкт власності, є суб'єкт власності, і це значить, повинні бути в них реєстри. І я прослідкувала законодавство, що не зробив фонд держмайна, що не зробила Верховна Рада, що не зробив Кабінет міністрів для того, щоб були ці е, реєстри. Тобто по закону вони повинні бути. І якщо ми почнемо...
Вони реєстр мають, який зареєстрований невідомо в чиїй державі. Є Д Р. Вони реєструють цим.
Ні, це ви підприємства говорите, а я кажу за майно.
А це майно, майно, май- підприємство це теж майно.
От дивіться, пані Ольга, пані Ольга, коли ми почали запитувати у них, дайте документи на міську раду, на приміщення прокуратури, на Азот, на все, в них немає. В них немає.
Я знаю.
От, і, і тому я що говорю, що їм треба, щоб вони оформили ці реєстри самі, їх заставити треба, бо це злочин. Коли по закону передбачені ці реєстри, коли по закону передбачено, що вони повинні, по Конституції передбачено, що є об'єкт власності, є суб'єкт власності. Український народ перелічені повинні бути в кожній територіальній громаді е, на балансі всі, всі підприємства, що ви говорите, всі об'єкти.
Вони в статуправлінні все стояло на балансі.
А куди вони подівались? Ви знаєте?
А от ото треба перевірити, де воно подівалося.
Ну, от інвентаризація.
Отут я згодна.
Воно стат управлінні, податкова має на себе, так.
Стат управління провести інвентаризацію. Це я зрозуміла. Давайте ми з вами е, якось, тому що в мене економічна позиція.
Потім Є Д Р, Єдиний державний реєстр, якийсь інвестор, ось власність за кордону інвестор. Хто він такий, де він взявся, хто йому продавав цю власність? Ви розумієте?
Значить, ми вже знаємо, що не власник продавав, і того немає.
Не власник, продавала Шайка. А вони не мали повноважень, ми їм не надавали тих повноважень, щоб вони продавали наше майно.
Я це знаю, але я, знаєте, як ходжу від чого? Значить, якщо власник не продавав, документів нема. Сюди гоніть.
Ну так ми так і будемо робити, ну а спочатку треба, щоб то все зробити.
А ви можете мені це дати?
Та я можу, але відстерити треба.
Ні, ну то ви мені в електроночці привезете, я напишу вам, добре?
Добре, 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 так.
То я, я би готова була підписати, але, але, зрозуміла.
Це мої пропозиції щодо виходу з кризи. Оце, якщо то все зробити, то в нас взагалі кризи немає і бути не може.
Угу. Я розумію.
Нема кризи, в нас штучно створена криза, і її нівелювати, зліквідувати, ну просто силові методи, які треба зробити, це має бути воля народу і має бути воля контролюючих органів, які є в руках тих же, хто накрав.
Ну ви ж бачите, що вони приватні юридичні особи, контролюючі органи. Ви ж побачили? Ну то розказати.
Так, так, приватні, так, вони...
І в той же в Є Д Р, е, Є Д Р внесені.
Так, так.
Туди повинні внесені бути тільки суб'єкти господарської діяльності.
Я вам покажу, де зареєстровані наші хлопці вмирають, їдуть і воювати. Виявляється, що Міністерство оборони не, не за...
Що мені копію треба?
Ні.
Нема?
Орган, так, орган державної влади.
Де?
От вони не відомості відсутні в реєстрах.
Хто, хто засновник, так? Да? Я зрозуміла.
Відсутні, в нашому реєстрі їх нема. Що питається, хто наших дітей відправляє, хто їх відправляє воювати?
Тоже треба опять раз.
І виникає питання, чию вони землю там захищають?
Та то ж Ну от, от ви чуєте, що ви зараз пояснюєте, чого немає військового стану.
Олігархову?
Його не може бути, вони його об'явити не можуть. А ми зараз ми написали до них, написали е, е, вимогу.
Вони не можуть це...
Е, чесно кажучи, я такого в своєму житті такої відповіді ще не бачила. От був е, Ющенко, був Янукович, мені здавалося, що, е, вибачте, ну, е, не хочеться поганих слів говорити, але дурніше за Януковича нікого не було. Тепер я відповідально говорю, що за цей час дурніше Порошенка нікого не було. Коли ми написали вимогу їм, значить, терміново ввести військовий стан в Луганській області, я живу в Луганській області, знаєте, що вони зробили? Обов'язок вже в этого, президента звернутися до С Р Н Б О, а рішенням С Р Н Б О, значить, подається через Верховну Раду, вводиться весь військовий стан. Він мою вимогу відправив до Міністерства ой, оборони.
Які взагалі не мають повноважень для встановлення військового стану.
Ну так, боже, як примітивно.
Ну це дурнішого я в своєму житті не бачила.
Ну, то Верховна Рада також вимагає у введення військового стану.
Далі відомості відсутні, це запит люди дають. Нема відомості в нашій державі про те.
Можна мені ці копії зробити, якщо не зараз зробити?
Ну можна, звичайно, що можна.
Я тобі пошлю, мабуть, отут в этом, е, в этом, як скажи.
А тут на пошті є, на пошті
Ну, можна.
На почті, на почті.
є.
Я можу, можу, звісно, сфотографувати і надіслати.
А давайте я піду візьму. Дайте.
Та в нас дитинка вон хай бігає.
Та я, та що ти?
Ну давайте, давайте.
Я там знаю.
Значить, дивіться, всі реєстри, оця причини кризи, оця
Я давайте гроші віддам. Я це знаю, я
Так.
антикризова програма,
знаю. Нам треба помінятись, але
декларація.
Так.
чуєте що, якщо
Чотири, чотири.
Чотири.
скільки там, воно здається, щось там да-да-да.
Та пороблю так, по дев'яносто копійок.
Ви розумієте, в чому справа? Якщо це піде через суверенів, це дуже небезпечно, тому що
Значить, чотири документи, чотири документи.
Значить,
Один ексемпляр.
у нас
один їм.